А зараз про спорт для великих і про те, що українці знову найкращі. Знайомтесь, Данило Явгусишин. Аонішікі Арата — саме під таким ім'ям відомий в Японії українець Данило Явгусишин. І він зробив те, що здавалося неймовірним. На турнірі Кусю Басьо, одному з шести головних професійних турнірів сумо, він виборов Кубок Імператора. Це перша в історії перемога українця в елітному дивізіоні Макуучі, там, де змагаються найсильніші борці планети. Насправді Явгусишин став другим українським борцем сумо. Перший — Сергій Соколовський, або більше відомий як Шиші. Але зараз увага Явгусишину. Він народився у Вінниці, з 7 років тренувався на дохьо, а вже в 17 став чемпіоном України. Обране ім'я Аонішікі містить японський ієрогліф "синій", що символізує посилання на український прапор. Після початку повномасштабного вторгнення його родина виїхала до Європи, а сам він згодом переїхав до Японії. Там він і почав усе з нуля. Нова країна, нова мова, новий стиль, нове життя, ніби сюжет для фільму Netflix. І от він вже досяг такого рівня, що бере участь у турнірі Кусю Басьо. Кожного дня новий суперник, новий бій. Тут українець показав і техніку, і силу волі. І коли була нічия, вийшов у плей-офф і там уже переміг опонента з Монголії Хацюморо Томокацу. А він є одним з найсильніших в дивізіоні. А тепер Аонішікі підвищений до рангу одзекі, а це другий за престижністю у сумо. Данило Явгусишин знову довів, що українці, попри всі негаразди і всі випробування, які випадають на нашу долю, завжди знайдуть шлях, як стати найкращими.